Коли почався оцей весь поток, отака яма здоровезна, прямо хлопнула земля, провалилася. Яма така була метрів три глибину. І от вона отак набиралась.
Шість дорослих собак та четверо цуценят врятували від потопу. Їх екстрено евакуювали з притулку для тварин в мікрорайоні Огнівка. Піти під воду міг увесь притулок, адже в двох метрах від нього прорвало каналізацію, розповідає Світлана Іванченко, яка опікується чотирилапими.
Це буде, і зараз пішла вода ще сильнішим потоком. Я вчора була якраз у собак, коли почула, я такий дуже гучний шум пішов. Я, ну, думала, що це ліньовка, так тече тала вода, але ж коли вийшла за вольєри, я побачила такий поток води, що аж страшно стало. При мені прямо як водоспад такий почав текти. От, тому я звернулася зразу ж, позвонила в водоканал.
Волонтери, мешканці Огнівки, працівники К Т П шістнадцять двадцять вісім відреагували миттєво, спрацювали як зоо Д С Н С. Ділиться враженнями одна з рятівниць собак, зооволонтерка Людмила Хоменко.
В будівництві і охороняли. Ну, мені вперше Свєта зателефонувала в плачі, в страшних емоціях, бо собаки, вода підступає, вже темно. І вона каже, що воно обвалюється. Я почала думати, що робити. Підключили спочатку Сергія Бодюка, бо розуміння було, що треба вивозити тварин. Потім написали пост «Небайдужі полтавці», бо розуміли, що тут під'їхати ніяк, потрібна фізична буде допомога. І небайдужі полтавці прям з Огнівки приїжджали, приходили, приїхали хлопці з бусом.
Вивезли не всіх песиків, а саме тих, вольєри яких знаходилися якнайближче до накопичення води та під аварійним деревом. Зараз усі тварини в безпеці, говорить начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім Сергій Богодюк.
вісім-десять волонтерів ще було тут ввечері. Спостерігали за... Вчора ми винесли з притулку з цього шість тварин винесли, врятували, ми клітки взяли з собою. А наразі ці тварини знаходяться у нас на пункті тимчасової перетримки на Нижньомлинській тридцять три А, де їм там первинну допомогу оказали, нагодували, обігріли, тобто все нормально з собачками. Цуценята, які тут знаходилися, зараз перебувають в клініці поруч на перетримці. Якщо вчора вода була десь два метри від самого притулку, то сьогодні вона вже підійшла ще на пів метра, тобто вже півтора метри десь до найближчих доміків у собак. Вода прибуває, глибина колектора десь приблизно метрів п'ять, може більше. Вода дуже сильним потоком іде і вона виходить на прилеглу територію, благо, що є спуск вниз.
Загалом під опікою Світлани Іванченко вісімнадцять хвостатих. Перевести увесь притулок з аварійного місця його власниця не може, адже її оселя знаходиться неподалік. Говорить, завжди актуальна допомога будматеріалами та кормом.